Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду. Прошу, допоможіть, скажіть, яка істинна причина самотності? Тих, хто дивиться відео, близьких людей, що відбувається? Скажіть, допоможіть вищі сили. Закрили шлях. Угу. Втрутилися в долю. У вас по долі тут мало бути все дуже хорошо. Втрутилися в долю. Втручаються зараз. Хтось а, ставить остуду, остужає відносини, якщо у вас відносини, а, робить програму на розлучення, якщо у вас шлюб, щоб ви розлучилися. Може ще ставить програми на алкоголізм, на залежність, зайву вагу, переїдання. А, от. І ще це як покарання, як покарання від когось. Пробили захист, зняли захист, був, ви були під захистом. Ой, це крадник <clears throat> вашої щасливої долі, жіночої, чоловічої. Зараз треба зняти цю блок, крадник, заперечую весь негатив. Убираю.
Угу. Ще і у дітей, а якщо у вас є діти, теж крали долю. Убираю вам по долі бути багатими, фінансово незалежними, кохати, мати любов, друга на все життя, дуже хороші статки мати. І у дітей також. Заперечую, весь негатив убираю. Продовження роду. Дуже талановиті, щасливі діти мають бути. Тут втручалися. От, і ще, можливо, переклад хвороби намагалися зробити, він не лягає. Ви е, здорові дуже. Ну, це дві, два майстра вийшло. Заздрість дуже сильна, заперечую, убираю всю агресію, порчену програму знімаю. Заздрість на вашу красу, на чоловіків, а чоловік, якщо дивиться, заздрять вашому можливості, от у вас, ви можете гарно заробляти гроші. От. І що чоловіки мають сім'ю, не ну, що не самі, а мають дім, сім'ю, родину, гарну, дуже вірну. Ну, тут пар, пара лебедів – це дуже вірна дружина чи кохана, дітки. На це заздрять і намагаються стягнути. Прошу вищі сили, одведіть, одверніть ворогів. Перекриваю, знімаю всі блоки, блокіровки, відкриваю щасливу дорогу на щасливу долю, чоловічу, жіночу. Всі переклади, скиди, обміни і подміни знімаю, відкриваю шляхи дороги на щастя, на любов, на гроші.
На щасливу долю дорога легка. Всю остуду знімаю. Переклади зайвої ваги убираю, відкриваю шляхи дороги на здоров'я, на нормальну вагу, без залежності, на, на свідомість. Убираю всі залежності, лярви, суші, підселені, скиди зайвої ваги знімаю. Відкриваю шляхи дороги на щасливу долю, на любов. Дорога легка. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи й дороги на любов. На гроші, на прибутки дорога легка, двері відкриті. Буде так і так і є. А зараз я хочу подивитися питання від глядачів на загальний розгляд. Чи, чи буде шлюб у того, хто запитує? Чи буде шлюб? Чи, чи зроблять пропозицію тому, хто запитує? Чи зроблять пропозицію? Чи буде шлюб? Це питання на загальний розгляд може також допомогти всім, хто дивиться відео також. І тому, хто запитує, чи буде шлюб. Бу- буде тільки тут треба зняти порчу. Дивіться на вас, ви дуже сильно захищаєтесь, захист працює, ви, будь ласка, не зупиняйтесь. Може, ви дивитесь чисточки, а може, до речі, можна зробити і є відрізання в мене на каналі, можна його подивитися вам. У вас, ну, якийсь є чоловік агресивний. Він може закривати порчу на самотність, робити вам. І через це Дуже все повільно відбувається. Кохана людина є, але дуже повільно, в підвішеному стані. От, ще й мороки якісь робляться. Заперечую весь негатив, убираю. Треба періодично відрізати оце, якщо це колишній, колишня, може це жінка когось, хто дивиться відео. Дивіться, вам зроблять пропозицію, ви будете дуже багаті. Угу. У вас і власна справа, якась фінансова незалежність, і оця людина, яка до вас ну, проявляє почуття, матиме гарні статки дуже. Це стабільна, дуже така свідома людина, яка вміє любити, піклуватися. Скажіть, допоможіть. Чи є перешкоди на дорогах, на любов у того, хто запитує? Зараз йде Верховний суд. Вас захищають янголи-охоронці. Ви, будь ласка, промовляйте, що ви просите допомоги у янгола-охоронця, і ви йому дуже вдячні. І кажіть, що я прошу, допоможи, захисти мене, допоможи мені бути щасливим, щасливою. Це через заздрість. І ще є попередження, оце чоловік із минулого, я так розумію, може до вас ще раз, ну, намагатись повернутися, залицятися, але він бачив у вас якусь вигоду, користь, хоче з вами спів, може якусь співпрацю мати, ну, якимсь чином вас хоче використовувати, дуже-дуже агресія сильна, заздрість, щоб ви не були такі щасливі. Заперечую, весь негатив убираю. Ну, так, мрія здійснюється, у вас е, неминуче буде партнер, одруження, ви е, маєте дуже гарного, сильного чоловіка на майбутнє. Ну, як чоловіка, шлюб перекриваю, прошу вищі сили допомоги. Знімаю всі порчі на самотність, блоки, блокіровки, студні програми. Крадніки долі знімаю.
Відкривай шляхи дороги на любов, на щастя, на гроші. Дорога відкрита, буде так і так і є. Більше немає блоків. Обираю всі біль, сльози, страждання, повертаю тому, хто робив. Хай з ними все це станеться, буде так і так і є. Більше лиха зробити не зможуть. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть. Захистіть того, хто запитує, всі, хто дивиться відео і вдень, і вночі, захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте, да буде так і так і є. Відкривай шляхи дороги на одруження, на любов, на гроші, на щастя, буде так і так. Угу. Можливо, періодично пишіть ще це питання. Вас треба захистити від агресивних дій колишніх, колишнього чоловіка. Там немає любові, от може буде щось писати, хоче використати, зіпсувати вам, е, ну, зіпсувати життя. Добре, <clears throat> я маю на цьому завершувати. Нагадую, щоб ви не забували про наших військових. Будь ласка, одна-дві гривні, хто скільки зможе. Робіть донати, якщо бачите, що йде збір. Допомагайте. От, також бажаю, щоб усі мрії здійснились. Вам можна бути коханими, коханою. Можна любити, вас можна любити. Знімаю всі остудні програми. Буде так і так. Буде захист міцний. От, дякую за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!